Про жахливі події Великої Вітчизняної війни сучасники дізнаються із книг та фільмів. Та на полтавській землі є ті, хто безпосередньо боровся за свободу українського народу. На жаль, з кожним роком ветеранів стає все менше. Тому до тих бійців, що зараз лікуються в обласному клінічному госпіталі, із подарунками та побажаннями завітали очільники області.
Для мене це найвеличніше свято в моєму житті. Це День великої перемоги. Війна – це завжди трагедія, це, це завжди величезне горе. Але ми повинні пам'ятати і про ті трагічні дні Великої Вітчизняної війни, і про той героїзм простого радянського солдата, простого воїна-визволителя.
Тут немає проблем, тут є сьогодні достойне харчування, є ліки. Тому ми разом із депутатами обласної ради все, що вносить як пропозиції обласний департамент охорони здоров'я, підтримуємо і фінансуємо.
Лікування ветеранів, розповідає начальник цього медичного закладу, з певних причин не спрямоване на вирішення якоїсь однієї недуги. Воно комплексне.
Наші ветерани війни – це хворі похилого віку, тому практично немає жодного органу чи системи, яка б в цьому віці була не вражена.
Сергій Голубєв додає, що лікування у госпіталі безкоштовне і з кожним роком удосконалюється.